Е, ось бажаю здоров'я ще раз. Ваня зацінив, сказав, що можна їсти. З Гаврилика може бути повар якийсь. Ну, підходьмо сюди, я вам все покажу, розложу по полочкам. Тут в мене халапе, халапеньо в баню, верніше, я не брав халапеньо, бо я не хочу острих бути такого. Коротше, ясна каша, е, кунжут, е, кропчик різний свіжий, е, цю, е, е, мелені олівки, ось. Це Ваня Ксенкевич дуже вдячний, це мені дуже подобається. Ну його багато не з'їсиш. Е, салатик, салатик з е, капустою, огірки, п- помідори, перець, болгарський перець, капуста і заправлений соусом грибним. Е, тут у нас генеральське сало, генеральське сало, ви чуєте? Ген- Дякую. Да. М, Це, ребята. Я дуже балакаю, я хочу їсти. Доброго дня всім! А ну, Ваня, зациклено, поде- попробуй, ну, вмієте Гаврилик готовити.
Ну, що
Попробуй. Ти давай став того стакана і пробуй.
тут треба насолоду мати кашу знати, що таке кашка.
Давай, давай, вперед. Я все, ясна каша. Дальше халапеньо, пробуй цього. Бери більше, не стісняйся, братан. Що ти взяв, як це, як. Ти, ти що? О, м'яско, нормально. М'я- М'ясо, воно, бачиш, його треба, воно жорстке ще. Попробуй цю тему. Це оця штука. А ну, попробуй і скажи, хоч е, будеш знати, що таке чи ні. А ну. Це мелені олівки.
Угу.
А халапеньо, ти бери ну більше м'яса і са- сала, бо халапеньо чуть-чуть остреньке. Дивіться, <laughs> бо його, бачите, емоції не скриєш. Чувствується, <laughs> люди, давайте.
Та оливки вони сильно насичені.
Все, покажи, Ваня, ще цього, все, підписуємося.